сорок сім інструментів для різних задач.
Ікри там щось мені роблять.
Відчуття ейфорії.
Мене звати Максим Бахматов, і це проект «Новатор». Ми його робимо разом з компанією Lexus, і розповідає він про круті інноваційні компанії, що розвиваються в Україні і виробляють продукти для Всесвіту. Це компанія MacPaw. Вона виробляє дуже крутий софтвер для різних напрямків роботи з комп'ютерами, переважно з Apple. Ми йдемо в гості до його засновника, генерального директора, пана Олександра Косована. Пішли. Він розповість нам, як створити компанію світового лідера, знаходячись в Україні. Олександр Косован, MacPaw компанія, засновник, генеральний директор в офігенному офісі. Такий офіс офігенний, що навіть є музичні інструменти, барабани, тільки що прийшла якась людина, пограла на фоно і пішла. Розповідай, чим ви займаєтесь, як ви до цього прийшли.
MacPaw – чисто українська компанія, яка була заснована мною вже порядку десяти років назад. У нас багато вже продуктів. Один із основних – це cleanmymac.
Тобто він що, чистить, збирає cleanmymac. Тобто я дослівно перекладаю.
Оптимізує, чистить, підтримує майже як в новому стані.
Яка аналогія така з не айтішного світу?
Всіх є якась техніка, там, автомобілі, наприклад.
Так, звичайно. Так.
Час від часу треба робити якийсь там сервіс, maintenance, де що чистити, міняти.
Та, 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 там раз на десять-п'ятнадцять тисяч.
Це.
Ти був перший, єдиний, що запрограмував всю всю історію. Ти створив якесь ядро. І зараз це ядро працює.
Код, який я писав ще тоді, вже, напевно, вже не залишились в продукті. І, на жаль, я я вже не програмую.
Угу.
Але фактично <laughs>
На жаль, це кльова історія, давай я поясню. Основна така фіча або риса розробників, що стали керівниками і босами, що вони реально люблять це діло, люблять руками щось робити і розриваються. Дуже приємно, що ви мене чекали. Зі мною Ксенія Растворова, спеціаліст комунікації. Дуже приємно. Скажіть, будь ласка, де ми знаходимося?
Мы с вами сейчас находимся в музее MacPaw, и mm-hmm. это сердце нашей компании, потому что основатель MacPaw Александр Косован, он влюбился вот в этот компьютер.
Я бачу, що всі вони працюють, так?
Да, да.
Повністю всі комп'ютери працюючі.
Это клавиатура, которую наш основатель Александр Косован, еще будучи студентом Киевского политеха, да, конечно.
Я можу поклацати щось? Може, щось буде не менш успішне, ніж продукти MacPaw.
На эту клавиатуру он потратил свою зарплату в сто пятьдесят долларов, всю полностью.
Ого! Це який рік був?
две тысячи седьмой, да.
Вся зарплата пішла на цю клавіатуру, на якій написав він базовий код cleanmymac. Так я розумію?
Да.
Де ігри? Я хочу пограти.
Вот здесь.
Давай. Silicon Beach Software. Краса.
Ну что, готовы сыграть?
Старт, да, конечно, beginner, все как надо. Що треба робити?
Да, пробелом можно переключаться между пушками, а мышкой стрелять по вражеским вертолетам.
Тримайте.
Що-що? Я занят, часто должен победить врагов. Дайте здогадаюсь, це перший ноутбук від Apple?
Да, правильно.
Який я молодець.
Да, это Macintosh Portable, значит, портативный.
Угу. Отакий портативний, да?
Ну, да, можете попробовать, как вам по весу.
Хто допоможе ще нести портативний portable MacBook? Можна, до речі, трошки трицепс качнути ще, поки йдеш. Твій portable, давайте разом допоможіть мені, будь ласка, постати.
Буквально семь килограмм.
сім кілограмів щастя портативного. Да. Бачите, виїхав собі на природу, поставив собі на колінка і вмер там. Скільки було людей в компанії на час релізу?
Був я, моя е, дівчина на той mm-hmm. час, вже дружина, був дизайнер наш, який так фрілансер працював і жив в Челябінську.
Угу.
І була моя одногрупниця Віра Ткаченко, яка допомагала мені з іншим проєктом.
Ви працювали в квартирі?
Працював навіть не в квартирі, в гуртожитку е,
Там, в гуртожитку. Кльово. Святе місце. Треба піти якісь квіти покласти, чи там потримати за ці стіни святі. На якому поверсі? Так, щоб люди знали.
е, на першому поверсі, один нуль п'ять кімната.
Перший поверх, восьм... один нуль п'ять кімната, восьма общага.
Всім, всім привіт.
Який далі етап розвитку? Коли бум почався?
Після релізу бети, буквально там через місяць, п'ятого січня, mm-hmm. я випустив вже в світ першу платну версію. І це, напевно, таке саме прикольне відчуття, коли кастомери починають платити за твій продукт. Відчуття ейфорії, блін, це ж, це ж комусь потрібно.
Як ти зрозумів, що треба масштабуватися?
Звичайно, це якийсь такий драйв, драйв росту, щоб у тебе щось вийшло, а що зробити так, щоб в тебе ще краще було.
Угу. Угу.
Бета-версія дала там перший приток якогось фідбеку від, від користувачів, що цей продукт дійсно потрібен, його чекають на ринку, що для мене насправді було таким...
Угу. Кльово. Кльово. Тобто сам Apple не додумався до того, що треба якась система, що буде оптимізувати.
Було буквально декілька років назад тільки це <laughs> до цього додумався. Зробив продукт, відклав його, прийшов до сайту, <laughs> зробив сайт, відклав його, почав думати, як це все продвигати.
Угу. Угу. То ми розуміємо, що контент король, ну, якби спочатку контент, після того ар енд ді, після того юридична конструкція. Який ринок твій головний? Штати, напевно, да?
Штати сорок відсотків всього нашого ревеню, сорок відсотків Європа і там двадцять відсотків це все, все інше.
Ага. Угу. Все інше. Чи звертали люди увагу, що ви українці?
Ну, спочатку ми на цьому не робили наголосу, у нас там навіть не було спочатку ніякої інформації про де, де ми знаходимося, що це за компанія.
Угу.
Ми відштовхувалися з того, яка в нас політична ситуація була в країні. До дві тисячі чотирнадцятого року ми публічно про себе майже не, не згадували, нічого не говорили. Часом от ми почали в своїх продуктах використовувати Made in Ukraine, логотипчик такий невеликий на кожному там about скріні наших продуктів.
Угу. Угу, угу.
Е, показуємо, що це Made in Ukraine.
Люди не там пишуть, а що, а як, навіщо?
То, ну, були такі кастомери, які нам писали, що типу, я вам не довіряю, бо ви там ка ге бе або частина Росії.
Звичайно, там після дві тисячі чотирнадцятого року е, ну, люди набагато краще почали диференціювати, що це зовсім не Росія.
Україна нормальна і крута країна для створювання світових лідерів. Згадальну рок-н-рольну молодість піду трохи по барабаню в офісі. Давай трошки більше поспілкуємось про продукт, про піратство, якщо є, про деталі, трошки про ціну.
Ну, піратство воно завжди є. Спочатку ми почали безплатно роздавати ключі <laughs> на наші продукти всім, всім піратам. На торрентах, на форумах ми просто писали, якщо там хочете наш продукт, просто напишіть мені. І це для нас дало таку досить лояльну аудиторію. Е, і там нам, нам писали про різні баги. Фактично це наша така аудиторія бета-тестерів е, получилась.
Угу, угу.
А в цьому році ми перейшли вже на SaaS-бізнес фактично.
Угу.
Е, тобто у нас підписки з, е, на рік.
На місяць, так? Да?
І ми там
Середня вартість за, там, я не знаю, середній чек.
ну, тридцять дев'ять доларів там в, в рік.
В рік.
Так.
Угу.
Новий продукт, який ми зараз фактично дуже активно продвигаємо, mm-hmm. це marketplace для е, програм SetApp. Да.
Серед, ага. Я читав про це, це якась така унікальна підборка найбільш корисних професійних програм, що ти отримуєш автоматично і після тобі сто відсотків запитів е- вирішуєш саме сетапом.
Зараз так, але у нас бачення на цей продукт набагато глобальніше. Три продукти наших і сто сорок уже майже сторонніх.
Mm.
І ми фактично збираємо сливки.
Друзі, а зараз ми з Ксенією будемо на практиці з'ясовувати, як це все працює.
Для начала зайдем в SetApp, наш Netflix для приложений.
SetApp. Угу. Це SetApp для десктопових комп'ютерів, вірно?
Да, для маков, например, откроем cleanmymac. Пара минут, и компьютер снова как новый.
Угу.
Некоторые пользователи вычищают по сто пятьдесят гигабайт.
Це оптимізує об'єм і це оптимізує швидкість, так?
Да.
Отже, хлопці і дівчатка, наш комп'ютер чист. Не турбуйтесь про те, що Apple скаже «но-но-но».
Ну, такий ризик у нас є. Apple за нами слідкує, це ми точно вже знаємо.
А ви були в гості, з кимось спілкувалися, віце-президент. За ручку ніхто не заводився в кабінет до віце-президента і сказав, щось ти мені не дуже, або дуже так подобаєшся, працюйте краще. Не було таке?
У мене була інтересна історія, як я в туалеті познайомився з Гай Кавасакі, один з топових маркетологів світу, який спочатку працював над Apple Macintosh в команді з Стівом Джобсом.
Угу.
Він мив руки, сказав, що кран не працює. Я думаю, ну да, да. Потім подумав, що, блін, знайоме лице, треба <laughs> згадати, хто це. А потім я до нього підійшов, почалась розмова.
Угу.
Він, я кажу, там, я фаундер MacPaw, робимо такі-то продукти. Він каже, почекай хвилинку, дістає свій ноут і покаже, тут є ваші іконки в цьому <laughs> в меню-барі? Я кажу, так, одна, друга.
Да, користуєшся, да?
<laughs> Так, ну він каже, що я там обожаю SetApp, дуже люблю, коли там нові е, повідомлення приходять про нові продукти, типу ви там круті молодці.
Угу. Ксенія, куди ми прийшли? Чому я босий, скажіть, будь ласка, мені?
Мы в спортзале, и здесь нужно переобуваться, ну или разуваться.
Так? Так, давайте подивимось, скільки я важу спочатку. Не снимать! Непонятно вообще, какой-то супервес.
Да. У нас работает тренер, следит за питанием и за тем, чтобы ребята ходили к ней на тренировки.
Так.
Также здесь проходит йога и занятия по карате.
Есть какие-то пояса? Є якісь пояси?
Да, да, даже у Саши есть пояс.
Які?
Если не ошибаюсь, он недавно получил коричневый.
Да? Який молодець. А яка пропорція зараз в доходах приблизно, якщо ти можеш розповідати?
Ну, SetApp для нас все ще такий стартап всередині компанії.
Це публічно, ти казав цифру, я це прочитав. Приблизно чотири мільйони ви проінвестували в цю, цю історію. Які результати зараз ти можеш поділитися?
Ну, на, на даний момент у нас близько тридцяти тисяч платних користувачів, які платять підписку з місяця в місяць, і близько ста сорока е, програмних продуктів.
Угу. Як ви їх запрошуєте? Привіт, я MacPaw.
Ну, ми починали, скажімо, це була така проблема, чи курка, чи яйце.
Угу.
І досить складна проблема вирішити, як запустити новий маркетплейс. У нас був цей DevMate продукт, ми досить непогані відносини мали з розробниками, і фактично це перші продукти, які ми пригласили в SetApp.
Угу. Угу. У вас є cash cow, cleanmymac, що працює, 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 друкує, друкує, друкує. Якщо б воно схлопнулось, ну, вибачайте, так, як би, чи не вважаєш, що ви б скоріше, швидше, краще, концентрованіше працювали над цим? Як ти думаєш?
Ну, такий ризик у нас завжди є, і тому фактично ми працюємо над новими продуктами, щоб якось диверсифікувати наш бізнес.
Я про це кажу, так.
Ну, внутрі у нас, всередині у нас така стратегія – це створити Next cleanmymac.
Clean My Mac. MacPaw має особисті релаксаційні кімнати. Заходиш, роздягаєшся, релаксуєш, виходиш. От тут релаксуєш, виходиш і типа далі йдеш працювати. Реально підтверджено, що якщо ти релаксанув впродовж робочого часу десь двадцять-тридцять хвилин, інтенсивність значно підвищиться. От вам ще один лайфхак, як підвищити ефективність ваших співробітників. Парами не можна. Я маю обрати, скільки часу мені порелаксувати. Скільки ви не почекаєте? десять хвилин почекайте, п'ятнадцять там, не перемикатися. Є питання по маркетингу, по продажах, по просуванню, от про такі речі.
Ми якось підраховували кількість інструментів для маркетингу, що ми використовуємо, це близько сорока семи десь так.
Капець. сорок сім
Тобто сорок сім інструментів для різних задач маркетингу, статистики, аналітики, S E O.
Як ви знаходите нові ідеї, який цикл розробки Як ви над цим працюєте?
Починалось все з, ну, з моєї ідеї, mm-hmm. потім деякі ідеї приносили співробітники. Даємо свободу співробітникам, якщо вони вірять в якусь ідею, то, в принципі, вони можуть і створити новий продукт всередині компанії. На сьогоднішній день ми створили навіть таку окрему команду, називається Product Discovery Team, mm-hmm.
Угу.
яка допомагає, вперш, перш за все, аналізувати тренди, ринки, проблеми можливі або майбутні користувачів, і таким чином наштовхувати нас на ідеї там, чи нових продуктів, чи якихось змін в існуючих продуктах.
Угу. Угу. Взагалі-то в мене зараз йде релаксація. Ви мене трошки відволікли. Тому мені ще треба п'ять хвилин, я дорелаксую, потім ми продовжимо знімати інноваційний блок. Не перемикайтесь. Саша, цікаве питання про команду, про людей, про таланти, про набір співробітників, і де ви шукаєте, як ви розвиваєте.
Ну, я подорожував досить багато, відвідував багато західних компаній, американських компаній.
Угу.
Що наші команди в Україні нічим не гірші або навіть краще, ніж любі американські.
Абсолютно.
Може не хватати якогось підприємницького досвіду, там mm-hmm. не все знаємо, але все одно команди можуть створювати дуже круті продукти, знаходячись в Україні.
Угу.
По-перше, ми створюємо умови для людей.
От таке все, так? Ти маєш на увазі?
Так.
Угу.
Офіс, відношення, можливість працювати, реалізовувати якісь свої ідеї, продукти круті, які ми, ми пишаємось і робимо це з задоволенням таланту нашої компанії.
Угу. Тобто ти показуєш, що в принципі нема сенсу переїжджати в Європу, в Штати, ти все це можеш отримати тут.
Так. Перш за все, ми вважаємо, що happy people, productive people. І це люди, які можуть створити якісь круті продукти, тому ми стараємося підтримувати все, що може зробити людей щасливішими.
Угу. У мене в руках місцева валюта, не біткоін, але фіксик.
Каждый член команды получает один фикс раз в неделю, просто за то, что он в MacPaw.
Угу. Класно.
Вот. Еще его можно получить за доброе дело, если вы кому-то с чем-то помогли.
Наприклад.
Ну, например, протестили его в программу.
То я не можу купити Lexus собі, наприклад, за ці фіксики, ні?
К сожалению, нет. Ну вот батончик или...
Треба працювати.
<laughs>
Всі мають купувати Lexus за фіксики. Так я можу шоколадку купити, да, наприклад?
Да, просто бросить фикс, ввести номер.
Один. Дивіться, раз. Ага! Косечка, дай, давайте я поглажу. Иди сюда, моя зайчка. Зайчка, только не цапни меня. Бля, иди гуляй. Фіксик, дайте мені, я погладив котика. Знаєш, у вас є свій фонд, да, інвестиційний? Ви кудись там інвестуєте. Розкажи, будь ласка, про це.
Всього у нас вже одинадцять проєктів, які ми проінвестували.
Угу.
Mm-hmm. Там Ajax, AllSet – це проєкт, який займається dining experience в ресторанах.
Ага.
То вони предоставляють можливість клієнтам заказати їду, столик, прийти в ресторан, вже, вже все готово, накрито, оплачено.
Що ти робиш для розвитку держави? Три речі.
Одна із речей – це точно фонд.
Так.
Тобто ми інвестуємо в основному в українські команди. У нас досить багато є charity ініціатив, тобто благодійні речі, які ми робимо для, для міста, для України.
Угу. Угу.
Зараз робимо підсвітку, наприклад, костьолу. Тобто,
Мені так було цікаво, хто це зробить, хто перший зробить підсвітку костьолу.
ну ось, це вже, це, це вже проект майже на, заверш, на завершаючій стадії.
Молодець.
Ми створюємо умови і своїм прикладом показуємо, що можна в Україні створювати круті компанії.
Угу. Дивіться, я поясню. Людина з восьмої общаги сто п'ятої кімнати створила один продукт, написала код. Він заробив гроші, які ми не, не знаємо, але, скоріше за все, більше, ніж мільйон, так будемо казати. І за ці гроші він проінвестував, ми вже знаємо, приблизно сім проєктів, да? З яких один дуже успішний, я вже з ним спілкувався, і три ми поки не спілкувалися, але також більш-менш успішні, і їх загалом капіталізація за сто мільйонів доларів. Це для тих, хто зараз сидить по общагах і стиглить. Не скиглить, будь ласка, а починайте працювати. Я тобі дуже вдячний, Саша.
Дякую.
Дякую. До зустрічі. Успіхів. Друзі, сьогодні ми були в компанії MacPaw, що заснована українцем Олександром Косованом приблизно десять років тому. Тобто людина, студент з общаги, зробила світовий продукт і стала лідером в цьому сегменті ринку. Перша інвестиція не зрозуміла, але з урахуванням того, що він робив все сам, допомагала йому його майбутня жінка та ще двоє колег-студентів, інвестиція була мінімальна, після того продукт став дуже успішним. Зараз він проінвестував приблизно десять мільйонів доларів в різні незалежні продукти. Працює сто п'ятдесят людей, працюють в, в всіх країнах світу, сорок відсотків Штати, сорок відсотків Європа, двадцять відсотків інші країни. В Україні знаходиться розробка, в Україні знаходиться sales-маркетинг. Всі права, звичайно, або в Штатах, або в Європі. Сам продукт в хмарних технологіях десь там або в Амазоні, або в Гуглі. Є новий проект, що називається SetApp, це його новий стартап. Зараз їм користується приблизно тридцять тисяч користувачів по десять баксів. Тобто нехитра калькуляція нам дає приблизно триста тисяч доларів на місяць, заробляє цей проект. В нього проінвестовано чотири мільйони доларів, це все офіційна інформація. Неспинно розвивається наш проект «Новатор», що ми робимо разом з компанією Lexus, розповідаємо про круті інноваційні проекти в нашій державі, що стають світовими лідерами. Поскакав.